Електрокардіограма – це метод діагностики нервової системи серця. Кому потрібно робити електрокардіограму? Ми робимо кардіограму, коли ми підозрюємо серцево-судинні захворювання, коли у пацієнта вже наявні серцево-судинні захворювання, а також як скринінговий метод при вагітності та перед оперативними втручаннями. У клініці доктора Медведєва цю процедуру можна пройти швидко та безболісно. Це кардіограма знімається безболісно, якщо ще хтось не знає. Для цього потрібно 5 хвилин спокійно посидіти та налаштуватись на позитив, щоб у нас кардіограма вийшла добре. Нервуватись не потрібно. Після того ми просимо пацієнта надати доступ до верхньої частини тіла, ми під'єднуємо електроди до грудної клітини, рук та ніг. І все, ми отримуємо нашу електрокардіограму. Тому, якщо вам потрібно швидко зробити ЕКГ, ви можете звертатись до клініки доктора Медведєва, і наші дівчата вам швидко це зроблять, а кваліфіковані лікарі її розшифрують.